Вітаю вас, мої дорогі. І так, сьогодні хочу знову почати <clears throat> свою розповідь, свою розмову з вами вечірню з подяки всім, хто донатить на ЗСУ, на автівки. Сьогодні я отримав лист подяки з нуля від хлопців, які завдяки нашим молитвам дійсно і з конкретними прикладами, дійсно, які зберегли своє життя завдяки молитовній допомозі. І, звісно, що <clears throat> вражає цей лист, там конкретні приклади, і подяка, і бажання навчатися, це дуже, дуже надихає. Отже, давайте допомагати хлопцям, продовжуємо збирати. Ще ми не назбирали на першу автівку. Їх треба принаймні зараз дві. Отже, я колінно кланяюся кожному, хто вже прийняв участь. Я, будь ласка, прошу, щоб у вас не спиняла форма оплати, це PayPal. Це дуже легко. Насправді, якщо ви розберетесь, це 5 хвилин, і ви поставили собі PayPal, і потім кожна оплата – це кілька секунд. Тому, будь ласка, знайдіть людей, які з вашому колі знайомих вже працюють з PayPal і роблять ці перераховують кошти, або зайдіть на Ютюб, знайдіть інструкцію, це дуже легко робиться, повірте. Я сам недолугий в комп'ютерах і телефонах, але тим не менше розібрався, і <clears throat> якщо я розібрався, то ви, старші люди розбираються, діти розбираються. Я вас прошу, розберіться, тому це не примха, це необхідність, це зручність для акумулювання грошей відразу у тих людей, які будуть займатися купівлею машини і переправкою, підготовкою і переправкою їх до військових. <clears throat> Отже, тепер про те, що я хотів поговорити, про успіх. Чому ми бачите, наче є успіх, наче його немає. Людина працює, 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 хоче отримати конкретний результат будь-в чому, але не отримує його. Давайте зауважимо перше. Помилка. Успіх і удача – це різні речі. Удача – це енергія казино. Ви, користуючись удачею, ви приречені для того, щоб Збанкрутувати. От що таке удача. От куди вона вас веде. Навіть коли вам дали виграти, у вас все одно забрали. Тим не менше, якщо обережно і розуміти як, можна користуватися і енергією удачі. Але треба розуміти відмінність удачі від успіху. Успіх – це постійно ростуча крива. Постійно ростуча. Ви постійно еволюціонуєте. Це природній стан еволюції. А удача, вона отак. І частіше вниз. Після отак. Розумієте, да? Тому, а ми один одному тостуємо і бажаємо удачі саме. Або ми прощаємось і кажемо удачі. Зараз дуже нормально, коли ви вітаєтесь на прощання, казати миру. Мені подобається. І до війни, де я знав деяких людей, які казали мир. При зустрічі, при розставанні. Миру, мир. Я думаю, що це було би... Але це не про те. Так от, успіх. <clears throat> Успіх складається завжди з велетенської кількості чинників. Успіх складається з велетенської кількості чинників. І це наполегливий труд. Інколи ви просто потрудилися в минулих життях, тому це виглядає отаким чудом. Так, чудо може бути. Не питання. Ви можете самі створити чудо і без майстра. Майстер, але бо майстер без вас чудо не створить без вашої віри. Тому успіх – це підготовлена ситуація. Підготовлена. Вам дають ліки. Кажуть, приймай пігулочки, хлопче. Приходить на наступний прийом до лікаря. Ну що? Ой, да у вас тільки гірше стало. А ти пігулочки, друже, приймав? Забув. Та я дві прийняв, легше не стало. Легше не стало. Тому я перестав їх приймати. Що це, друже? Що це, друже? Що це, друже? Отже, ви маєте працювати наполегливо над успіхом маєте, бо як талант, так і успіх – це 90% вашої наполегливої щоденної роботи. Для того, щоб грати на скрипочці, або на фортепіано, або поставити голос, або вивчити мову, або навчитися різьбі по дереву, я не знаю ще чому. Любій справі треба наполегливо працювати. І потім приходить натхнення, приходить талант, приходить успіх.
Так, ви можете стиснути терміни того. Наприклад, учні першого ступеню не розуміють, чому не виходить. А я на питання, а що ви пройшли з того, що я вам дав до самостійного опрацювання? Відповідь – нічого. Шановні, аби ви працювали так, як я вам рекомендував, ми би мали шалений успіх у своєму духовному рості і розвитку, очищенні, зміні обставин свого життя вже після першого ступеня. Працювати, працювати. Енергія успіху, вона поруч з енергією достатку і багатства. Її бережуть і нею володіють одні й ті самі хранителі й володарі, що успіху, що багатства. Бо багатство є і здоров'я, і фінанси, і дефініцій багато у багатства. Так само і успіх може супроводжувати ваше оздоровлення, ваші фінанси, ваших близьких, вас самих. Ваш захист може бути успішним. Ваше заняття спортом, ваше заняття мовою, ваше, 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 ваше має супроводжувати успіх. І ви над цим тим чи іншим чином працюєте. Не бува такого, що поклав книжку під подушку і вранці встав англомовним або франкомовним і так далі. Не бува такого. Ти мусиш відкрити ту книжку вдень. Вночі ти можеш обкластися тими книжками, а вдень ти мусиш ту книжку розкрити і вчити. Ти мусиш промовляти молитву, мусиш медитувати, мусиш. От і ми з вами мусимо поєднатися в молитві за наших воїнів, за їх захист, за їх життя, за їх ефективність, за їх моральний дух, за тих, хто особливо сьогодні в окопі напередку, за тих, хто сьогодні в полоні, за тих, хто сьогодні в шпиталі, за дівчат і хлопців. Молимося ми, бажаємо їм успіху своєю молитвою. Дорогі хлопці, дівчата, тримайтеся, ми в вас віримо. Ми знаємо, що тільки ви можете перемогти в цій клятій війні, не дивлячись ні на державу, не на правительство, не на своїх командирів, тільки ваша стійкість і має сенс і велику цінність. Ми вам низько вклоняємось і щиро дякуємо за ваше життя, за вашу роботу, за те, що ви є. Ми щиро бажаємо кожного з вас обняти і подивитись кожному в очі, дякуючи, дякуючи, дякуючи кожному.